Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на шістнадцяте червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Овни, розпочинаємо, як завжди, з овнів. Для овнів випадає колісниця, яка говорить про можливі якісь поїздки, якісь подорожі, можливо, просто справи, якісь, які будуть стосу-, де, до яких які потрібно буде виконувати от в дорозі щось. Щось буде пов'язано з дорогою. Але ви обов'язково отримаєте успіх, вдачу в всіх своїх справах, всіх своїх починаннях, за які ви візьметеся. Тельці. А для тельців випадає сонечко. Старший аркан сонечко, який говорить вам про те, що вас чекає успіх, вдача у всіх сферах вашого життя. Гарні, приємні новини. Беріть від цього дня по максимуму. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про невпевненість в собі, про відсутність підтримки для вас, рідних вам людей. Вам потрібно повірити в себе, в свої можливості і в те, що ви можете досягнути будь-чого. Тільки якщо візьмете себе в руки і перестанете самі собі створювати проблеми. Да, проблеми будуть, але повірте в себе, в те, що ви можете їх вирішити. Раки. Ракам випадає трійка мечів, яка говорить про проблеми, негаразди, невдачі на вашому шляху, або ж це можуть бути просто якісь конфліктні ситуації. Не проблеми, не обов'язково там куча проблем має вам на голову звалитися. Це просто може бути конфлікт, який теж матиме якісь серйозні негативні наслідки. Намагайтеся все брати не близько до серця, будьте спокійніші, і все, все можна вирішити. Ні в якому разі не ігноруйте заплановані поход до лікаря. Леви. А для левів випадає двійка пентаклів. Ну, тут ви постійно вагаєтесь, сумніваєтесь, що вам вибрати, за яку вам справу взятися. Але вам цей вибір потрібно буде зробити в обов'язковому порядку. Не тягнути все і зразу, тому що все і зразу ви зробити не зможете. Зробите тільки гірше. Робіть все поступово. Виберіть щось одне і до цього йдіть. Зробите те, візьметесь за інше. Діви. Для дів випадає п'ятірка кубків. Ну, тут у вас от незадоволені ви тим, що ви маєте. Все вам не так, все вам погано, все вас не влаштовує, все-все-все погано. Ви так для себе считаєте. Але це все у вас тут в голові. Вам потрібно перечеркнути всі негативні моменти, які ви колись пережили, і просто щасливо жити далі.
Якщо ви цього не зробите, вам буде тільки гірше і гірше. Постійно поганий настрій і невдоволення собою і всіма, хто вас оточує. Терези. Королева жезлів. Дуже активний, насичений день різними справами, справи, які будете виконувати з великою такою енергією, активністю і великим задоволенням. Головне розпочати доводимо до кінця, і у вас все вдасться, скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Принцеса жезлів. Ну, дивіться, принцеса жезлів говорить вам про дуже благоприятний день. Будьте готові до якихось новин, до якихось звісток радісних, якихось пропозицій нових, якісь будуть на вас нові починання, якісь будуть несподівані просто дзвінок, можливо, для вас буде дуже приємний, можливо, якийсь лист, якісь новини ви отримаєте від дітей. От обов'язково скористайтеся тим шансом, який вам випадає. Не бійтеся ризикнути. Ідіть все время вперед, і вас обов'язково все вдасться. Навіть якщо у вас от той шанс не дасть тих результатів, на які ви так очікували, оцей день ви будете згадувати з таким теплом на серці, таким позитивом. Стрільці. А для стрільців туз жезлів. Повні енергії, повні сил, натхнення, творити і робити все, що вам обов'язково буде під силу. От в цей день у вас дуже багато буде справ. Навіть зробите те, що було не заплановано. Енергія вас просто буде переповнювати. Але пам'ятайте, енергія в один день дуже переповнює, а на наступний день захочете відпочити. Тому з цього дня беріть по максимуму, зробіть в цей день по максимуму і не бійтеся розпочати щось нове, не бійтеся щось змінити в своєму житті. Це не обов'язково мають бути якісь кардинальні зміни. Це можуть зміни бути, от почніть з маленького чогось. Змініть якийсь інтер'єр в будинку, змініть щось у своїй зовнішності. Але ці зміни вам будуть на користь. Козироги. Для козирогів випадає король жезлів. Активність, ем, енергія, яка вас буде переповнювати. Все, що буде, за що будете братися, вам буде під силу. Беріться і не зволікайте, і ні в якому разі не сидіть. От ви захотіли зробити, от зробіть. І потім самі себе не відмовляйте від цього. Просто йдіть і робіть. Іноді, якщо навіть цього не хочете, навіть от якщо ви вже передумали, не здавайте ніколи позиції, не вертайтесь назад, не озирайтеся. Ви будете повні сили для того, щоб братися за нові справи і творити. Король вам в цьому допоможе. Водолії.
Водоліям випадає король Пентаклів. Король Пентаклів говорить, що на вас чекають зміни у вашому житті в кращу сторону. Головне – проявити себе, показати, на що ви спроможні. Не боятися показати, на що ви спроможні, особливо, якщо це стосується от роботи, вашого керівництва, якщо ви хочете підвищення і так далі. Не бійтеся проявити себе. Рибки. Для рибок випадає старший аркан закохані, який говорить про те, що на вас чекає дуже серйозний вибір у вашому житті. Просто от вибір, в якому потрібно все гарненько обдумати, робити без поспіху, довіритися своїм почуттям, своєму серцю, а не просто так з бухти-барахти взяти і все прийняти. Можливо, от на вас буде чекати якийсь новий вибір під час, наприклад, пошуку роботи. Не обов'язково це буде вибір стосуватися закох... от кохання. Можливо, це може бути якийсь новий напрямок у вашій роботі, можливо, якийсь новий проект, зміна місця роботи, можливе знайомство із новими людьми, які дуже вплинуть на ваше життя в майбутньому. І от їхня пропозиція дасть вам якісь нові перспективи, і тоді ви можете зіткнутися з якимось вибором. Змін, можливо, от, будете займатися тим, просто що вам подобається. От, можливо, ви зараз займаєтеся тим, що вам не подобається, що вам не по душі, а хтось якусь дасть, можливо, якусь пропозицію, те, що вам буде дуже подобатись. Не просто будете працювати, а з великим таким задоволенням. Е, така карта вам несе доброзичливість, таку гарну, теплу атмосферу у колективі, в команді, у команді за інтересами. Так що не бійтеся зробити вибір. Він буде залежати тільки від вас. Прислухайтесь до свого серця. Я бажаю всім гарного, вдалого і позитивного дня без проблем і невдач. Головне – мирного дня. Ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог, зараз дуже тяжкі часи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!